Всім привіт! З вами я, Tyfonix. Це відео огляд нового оновлення Fortnite, яке присвячене зоряним війнам. Сподіваюся, що воно вам сподобається. Ну що ж, ось ми в катці. І як ви можете побачити, тут велика зірка смерті, багато винищувачів. Ось такий от тепер Fortnite. І як ви чуєте, зараз грає мелодія з зоряних воїн. Сподіваюся, що мене не заблокують за авторські права. Але ось так от. Летімо на базу першого ордена. Це одна з чотирьох нових локацій, на якій є бос Капітан Фазма, з якого випадає автомат еф одинадцять та медальйон, який, як я знаю, пришвидшує стрільбу чи щось таке. Коротше, поліпшує автомати. Ось ми вже приземлилися майже. І оп, а в мене дробовичок є. А що ти будеш робити? Ага, валити будеш, ну ладно. Тут є досить багато людей, тому що, ну, ця локація популярна. Тут є бос. Що взагалі додали в цьому оновленні? Пушки з зоряних воїн, мечі з зоряних воїн, ну і кораблі з зоряних воїн. Опа, ось і перший кіл, можливо. А він втікає від мене. А ну іди сюди. Ось він. Ну, довго він не прожив в катці. Ну, мені це на краще. Дуже багато гравців. Хоч би не вмерти. Опа, тут челик є. Ось він. Ого! І ось тот, тот, якого я майже вбив в початку відео, в початку катки. Дуже небезпечно. У мене хпшки мало. Потрібно якось вижити та вбити його. О, ще один гравець. І мене вбили. Печально. Нові дробовики якісь дуже погані з зоряних воїн. Мало урону наносять вони. Ну ладно, нова катка нас вже, вже жде. <laughs> Блін. Не можу слова виговорити. Ну що ж, я знову приземлився на цю локацію.
Але тепер я буду грати більш гарно. І тут, до речі, є ось такий от кораблик, який можна сісти. Зараз покажу, що можна з, з ним робити. Ну і летіти в ньому, коротше, і всіх бомбити. Ось, дивіться. Хопа. І взлетаємо. І ця штука досить читерна, тому що в неї багато Х П досить. Ну і вона багато сносить здоров'я. В неї пушка дуже мощна. Але щоб це зробити, треба вверх тро- трохи підлетіти. Хоча нікого не видно. Така локація, що тут мало кого постріляєш. Ось там от челик був. Розвертаємося. Але в мене зараз зіб'ють, таке відчуття. Так, ну це бот знизу, в нього можна настріляти. Толку від цього мало. Щось мене зараз реально зіб'ють. О, ось він. двадцять п'ять. Майже вбив його. Так, де він? Потрібно добити. Ось він. Туди його просто. Нові дробовики якісь взагалі погані. У них урону мало. Ось тут ще один чел. Ой, а, це бот. Десь тут чел. А, ось він. Звісно ж, тікаємо, да? Ну, звісно. Звісно, потрібно тікати. А ось тепер і я втечу. Правда, тепер мене можуть збити. Ось тут, до речі, бос. Капітан Фазма. За мною полетів. Це погано. Блін! Вже зона. Потрібно швидко вбити боса та гравця. Ось цього. Все, вбили. Де бос? Це не бос. А де він? А, ось він. Все. Ось він. Міфічний автомат та медальйон. Тепер потрібно як можна швидше з цього місця звалити. Хілку потрібно взяти.
Фух, мені вдалося втекти від зони. Так що все добре. Що за картина така дивна? Карасики, риба-вудильщик. Поїхали шукати нових гравців та світлові мечі. Світлові мечі тут е, просто так не знайдеш. Десь всередині катці можна знайти такі точки. О, ось вона. Дуже рядом, зараз покажу. Ось, бачите? Така голограма. Ти не один, you're not alone. Ось так от нажимаєте, і зараз вам видадуть меч. Ось він. Подивіться, який гарний. Що можна робити з цим мечем? Ну, просто бити. Ось так от пригати, блокувати удари та відштовхувати. Ще є два червоних меча. Один б'ють молніями, а інший кидає меч. А ось один з гравців, який летить. Його б збити якось. Опа, челик. Ось, бачите, як можна відкидувати? І ось так от вбивати далі. Самі мечі в ближньому бої так собі, але для мувмента вони підійдуть. До речі, якщо ви не знали, а ви не знали, тому що я вам не розказував, то я фанат Зоряних війн вже з чотирьох років. Тому для мене цей сезон буде, ну, можливо, одним з найкращих. Ну, ви бачили, що в мене штурмовик смерті. У мене скін улюблений. Ні, ну, скіни можуть і, і інші скоро будуть у мене улюблені. Але ось цей поки що мій улюблений. Вони по мені стріляють. Це погано. У мене хп мало. А я взяв хілку. І це вже не так погано.
Фух, все, можна відхилитися. Відпочити від цих битв. Хоча ко мені до мене летить винищувач. Він мене пропустив. Все добре. Що ж я вийти не можу? Що це за прикол? О, ні. Ладно, виходити не будемо. Мене стріляють. Дуже сильно. Зараз вбити можуть. Потрібно якось звалити. Іди подалі, будь ласка. Іди подалі. Будь ласонька. О, ні, ще винищувач. Мене зараз б'ють. Це дуже погано. Він прям до мене влетів. У мене майже нема Х П. Дуже погано. О, ні. Можна сказати, я труп. Ну так. Мене вбили. Теж мечем. Ну, буває. Ну що ж, погнали в наступну катку. Ось нова катка, і тепер ми полетимо вже не на ту локацію, ну, тому що ми її вже подивилися, а полетимо на ось цю. І там зараз є Дарт Вейдер. Точніше, Дарт Вейдер Самурай. Сподіваюся, що в мене вийде його вбити і взагалі вижити. Тому що це дуже складно. Дуже погано, в мене нема луту, і тут рядом є гравець, який забрав винищувач. Де сундуки? Мене зараз б'ють. Ну, як я і думав. Я думав, це бот, в нього скін як у ботів. Я вже прилетів на іншу локацію, яка називається Outpost Enclave. Ну, тобто частинка Татуїна. Як ви можете побачити, тут я крау лежав, і я взяв корабель під своє керування. Побачити тут когось, кого можна було б постріляти. А він вже сам себе спалив. Єдина проблема, що вони можуть в цих будиночках ховатися і розбомбити тебе.
О, ні, мене побили. Та ну. Фух. І, до речі, ось ці кораблі, вони хиляються, як можете побачити. Можна знову полетіти на ньому. А тут нікого нема. Ну, хай так буде. О, ось тут хтось є. Але і тепер. Тепер він. Ой, мене знову підбили. Вбив його, коли він летів. Оце було непогано. Наш корабель знову відхилився, і тепер ми знову можемо летати. Летіти. Але тепер мене знову бомблять. І знову мене вже вбили. Вже в останній раз. Скоріше за все. Чи він знову відремонтується? Ні, він вже все. Ну нічого страшного, будемо ходити просто так. Опа, снайперка. Забираємо. О, машина. Не попав. Ого! Хтось ППшки стріляє. Причому нормально так. О, хілка. Ага, ось тут вони файтились. Він досі тут. Опа, гранатка можна кинути і дізнатися, де він. Ось сюди. Навіть дві. Ну щось його тут немає. Хоча він тут є. Ще одну кинемо. Ой, вже зона, потрібно тікати, щоб не вмерти від неї. О ні, нам нічел. Тревіс Скотт! Скін, який не входив дуже довго. І вже ніколи не повернеться в магазин.
вісімнадцять хп в ньому залишилося. вісімнадцять. Так мало. Майже вбив його. Залишилася лише одна локація, яку ми не подивилися, і це база сопротивління. Чесно кажучи, мені ця локація менш всього сподобалася, якась вона, ну, така собі. Лише тисячолітній сокол тут прикольний. Хоча локація з Вейдером — це просто переробка минулої локації, яка була в минулих сезонах. Але там є Вейдер, тому все прикольно. Перший сундук. І в мене вже є дробовик. Ця локація якась вона запутана, запутана. Десь тут є сундук. Але я не можу його знайти. Опа, челик. Без зброї. А, ну це бот. А ні, зброєю, просто це бот реально. Ну, безплатний кіл. Хоча не я його вбив, а хтось інший. І він зараз мене вб'є. Щось я думаю, що потрібно тікати. Дуже мало хп. А я навіть не зрозумів, звідки в мене стріляли. Ну, наче він вже не стріляє в мене. О, пістолетик. Хоча ні, вже стріляє. Ех, якийсь я невезунчик. <laughs> Постійно мене хтось вбиває. Ну, думаю, це вже все. А то відео якось затягнулося. До побачення, мої любі підписники. З вами був я, Tyfonix.